Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
11 клас хоче привітати всіх працівників освіти з їхнім професійним святом. Учителю, твоя праця важка, непроста. Учителю, твоє слово добром пророста. Учителю, ти відкрив нам науки світання, тобі наші святкові та щирі вітання.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують. Злагода і мир на землі хай панують.
Легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, хай сміхом, веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
Нехай для вас цвітуть найкращі квіти на планеті. Будьте життєрадісними, бадьорими, найщасливішими. І хай буде найкраща у світі улюблена наша школа.
Бажаємо відчуття повноти життя і невичерпного джерела натхнення.
Нехай ваші слова назавжди збережуться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Нехай нелегке, але благородне вчительське ремесло приносить вам справжнє задоволення.
Нехай життя не перестає дивувати вас приємними сюрпризами, а ми, учні, радуватимемо вас відмінними оцінками та знаннями.
Нехай у ваших шкільних буднях будуть старанні учні, цікаві уроки, позитивні моменти, дружній колектив, повага та вдячність за знання.
Унікальність учительської праці полягає в тому, що її результат видно лише через десятиліття. Запевняю, що ми будемо мудрими, освіченими, чесними людьми, патріотами своєї країни.
Сьогодні ми вітаємо і бібліотекаря, і технічних працівників, і поварів, і кочегарів, усіх, хто причетен до свята Дня працівника освіти. Бажаємо, щоб ваші серця завжди билися в унісон з покликанням. Дякуємо вам за терпіння та розуміння, щастя, миру, розвитку та добра.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.